Святий Максиме, сповіднику віри, ти, який зазнав тяжких випробувань, але зберіг вірність Господу, молимо тебе про заступництво за нашу Україну. Ти, що був сповнений мужності та сили духу, допоможи нашим воїнам, які віддано захищають рідну землю. Нехай твоя віра надихає їх на перемогу, а твоя молитва принесе нам довгоочікуваний мир. Благаємо тебе, святий Максиме, випроси у Бога перемоги для України, захисту для нашого народу та мужності для наших захисників. Нехай твоя молитва буде для нас підтримкою та надією у ці нелегкі часи. Амінь.